Територія заводу БКЗ, вірно? Очікуйте на приїзд групи.
Це ситуаційний центр в Ірпені. Тут у цілодобовому режимі працюють члени 1-го добровольчого підрозділу Ірпінської громади. Щойно надійшло повідомлення про небезпечну знахідку. Черговий передає інформацію саперам. І через 10 хвилин група вже на місці.
Ми знаходимося в місті Ірпінь, територія БКЗ. Ідентифікували цей знаряд, провели нетехнічне обстеження, подивилися підходи до нього, розробили безпечний шлях, дістали снаряд, розмінували його, а саме зняли детонатор. Та далі вже будемо транспортувати з ДСНС на полігон, де його знищать.
Цього разу сапери знешкодили артилерійську міну 60-х років. Спеціалісти кажуть, саме такі несуть чи не найбільшу загрозу, тому що можуть вибухнути у будь-який момент. Якби ця 20-кілограмова артилерійська міна здетонувала, зона ураження могла б бути до 500 метрів, а ще вона могла б розлетітися на 2000 смертельно небезпечних уламків. Перш ніж виконувати небезпечну роботу, сапери пройшли спеціальні підготовчі курси, отримали відповідне оснащення. Завжди мають із собою величезний рюкзак-аптечку. А ще тут міношукачі, саперні ножі та лопати, мотузки та інструмент, який спеціалісти називають виручалочкою.
Надзвичайно частих та важливих це пінпойнтер. Він допомагає виявити в ґрунті металеві предмети, а саме міни, гранати.
Сапери розповідають, від початку квітня вже знайшли понад 1000 небезпечних російських дарунків. Нерідко трапляються й хибні виклики, але не такі, як до війни. Начальник служби гуманітарного розмінування каже, зараз люди не жартують, а перестерігаються. Тому закликає мешканців громади звертатися за допомогою при найменшій підозрі.
Якщо у вас є підозра про знаходження вибухонебезпечного предмету, телефонуйте в ситуаційний центр міста Ірпінь. Також приймаємо заявки від усієї ОТГ. Не нехтуйте своєю безпекою та своїм життям.
Призиваємо громадян, телефонуйте, якщо є підозра на вибухонебезпечні предмети або якісь підозрілі речі, то, будь ласка, хлопці вийдуть, перепровірять.
Цілодобова гаряча лінія патрульної служби 1-го добровольчого підрозділу Ірпінської громади 068 379 92 27.